Сьогодні ми проводимо «Велодень Kids». В нашому заході сьогодні приймають участь як від самих маленьких наших дітей, це віком від двох до чотирьох років, і понад чотирнадцять і старше років. Вони сьогодні на території Лівобережного парку змагаються в перегонах на велобігах, на самокатах, на велосипедах. І найспритніші отримають призи, медалі і кубки.
В першу чергу хочу від у нас усіх подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Ми з вами можемо жити під вільним українським небом. Я бажаю дітям гарних результатів від сьогоднішнього заїзду, а всім присутнім бажаю гарних вражень і позитивних емоцій.
Я беру участь в змаганнях, тому що вирішив позмагатися. Я бажаю учасникам перемогти і не впасти.
Тут дуже цікаво, гарна атмосфера, багато дітей, музика. Дуже подобається.